Чернівецькій міській раді, Чернівецькій обласній державній адміністрації. Звернення. З початку вересня 2014 року в місті Чернівці проходять зйомки російської воєнно-історичної драми за законами воєнного часу, що здійснюється на замовлення телеканалу ОРТ. Одну із ролей у фільмі виконує відомий актор Олександр Панкратов-Чорний, котрий, як відомо, підтримав агресію Путіна щодо України. 15 вересня відбулася акція протесту громадськості міста проти зйомок фільму, але кіно успішно продовжує зніматися. Окрім того, зйомки проходили в тому числі в дворику приміщення обласної ради, а 16 вересня на території центральних корпусів Чернівецького національного університету. У зв'язку з війною, відвертою імперіалістською політикою Російської Федерації щодо України, висловлювання акторів фільму щодо України, злочинною інформаційною діяльністю телеканалу ОРТ, ми вимагаємо, перше, повідомити, хто і на яких підставах дозволив зйомки вказаного фільму. Якщо є документи погодження цього, просимо надати їх копії. Друге, заборонити зйомки вказаного та подібних фільмів на території Чернівецької області. Нагадаємо, що в сучасних умовах підігравання окупантам, створення їм умов для подальших маніпуляцій з історичними фактами, свідомістю людей – це є військовий злочин. Від імені ініціативної групи чернівчан. Це ми передамо. І будемо робити все можливе, щоб даний фільм був заборонений для показу на території України. І щоб негайно, якомога швидше, заборонили продовження зйомок цього фільму в нашому місті Чернівці.
Шановні колеги, можна до вас звернутися?